Всім привіт! Як ви думаєте, в Польщі на заробітки самі не можна. Де я, там зі мною бригада, мої діти <laughs> працюють. Працьовиті наші бджілочки. Друга бджілочка вже на вершину залізла. Де ти там?
Я тут! Мама! Не видно мене. О, тебе видно.
Видно? О,
Добре.
теж працює. Заліз замість драбини. А така краса, ми в Садкові. В Польщі працюємо. Нема коли відпочивати. Треба гроші заробляти на відпочинок.
Значить,
Яка краса.
Китай відео не дозволяє.
Думаєте, як? Ми, я на заробітках, але самої не можна бути на заробітках в Польщі, хоч ми тут живемо. Мусиш мати свою бригаду і бути тут не сама, а з дітьми працювати. Ми всі працюємо. Я так взагалі на вишню, на черешню заліз взагалі, на вишню. Отак. Такі на заробітки.
Мамо, я даже не достаю.
Чого ти не достаєш?
Мені вже ноги болять.
Ноги болять. Зараз я попробую залізти.
Ну, ти, мама, десь.
Грибочок. <laughs> Грибочок.
Мама! Мама, може
Краса.
Що ти, Толік, не можеш, курче, я ж тобі сказав.
ти?